Друзі, всім привіт Нью-Йоркеру. Це німецька мережа мас-маркету. Зараз тут величезні дуже знижки, просто вау. Ви навіть не повірите, що така футболка може коштувати 199 гривень. Це чудеса в решеті, я вам скажу чесно, тому що за 199 гривень, ну, футболочка. Це 100% котон. Будь ласка, не пишіть, що це барахло, тому що футболки з Нью-Йоркеру я маю і вони дуже добре носяться. 139 гривень футболка біла базова. Просто очам не вірю, що можна придбати базову білу футболочку новесеньку за 139 гривень. Прекрасний трикотаж. Я з цим брендом вперше познайомилася в Німеччині вже купа років тому. Я була здивована, там взагалі в євро це ціни копійки. Накупила була футболочку, на моє здивування, є навіть футболки, які я маю до сих пір. Прекрасний склад, 60% віскози, 33 поліестера, 7 еластану. 139 гривень. Ну що, дивимося далі на ці знижки. 139 гривень у бежевому, такому кремовому бежевому кольорі. Ось така футболочка топ. Тут теж віскоза, я бачу, відчуваю, зараз ще вам покажу. 95% віскози і 3 еластану. І ще ось такі топи, топи блузи з сітчастої подвійної тканини. Молодь дуже любить, вони в обтяжку. Такі топи, і це поліестер, я так впевнена, зараз покажу ціну. І ціна 139 гривень. Ось такий топ з гіпюру є. І ціна 139 гривень. Ви вражені? Я дуже-дуже вражена. Отакі сітчасті топи молодь дуже купляє, отаке еластичне. Подивіться, ціна 99 гривень. Принт фрагменти джинсу. 99 гривень. 99 гривень. А пропадають всі потрібні слова, тому що моєму здивуванню немає меж від цін, від пропозиції цін. 139 гривень. Ось такий ще топ. Рубчик. 139 гривень, 139 гривень. Такий топ, рубчик. Він більш як спортивний. І ось такий ще є. А тут, я так розумію, все по 139, по 119.
Я в шоці, я в шоці. 119 гривень. Це котон. Кроп-топ. Максимально низька розпродажа. Максимально низька. 99 гривень. <laughs> Хто таке бачив? 91% котону, 91% котону, 5 віскози і 4 еластану. Тільки 4% штучної тканини еластан. Ось такий котоновий топ. І ще такий є котоновий, а яка ціна? А тут, напевне, знижка не відображається, треба питати. Ну, я впевнена, що дешево теж. 99 гривень знову. За 99 гривень, що хотіти, новенький топ. Дуже тут яскраве погане освітлення, так що, можливо, не зовсім буде добре відображатися у відео. Це не завжди залежить від камери, а залежить ще плюс від освітлення. 91% котону. Отак. Так, такі топи є. 179. Незрозуміло, чи це вже зі знижкою, чи без. Ну, подивимося щось без знижечки, тому що кожному своє, хтось шукає зі знижкою, а хтось шукає якісь трендові актуальні моделі, щось цікаве. І тут є знижка 449 гривень, такі джинси. Висока посадка, це скіни. Недавно я вам в Зарі показувала такі джинси на знижці схожі. І такі джинси коштують 699 гривень. New Yorkers. В Зарі коштували схожі джинси 1000 на знижці. В Animal Print. Широкі штанини досить. Я бачу, зіпка велюрова є. А яка ціна? 599 гривень. Хоча тут все висить на сейлі і на розпродажі. А треба питати. Я впевнена, що тут знижечка є. Ви подивіться, яка розкішна білизна, матінко земна. Вау! А тут що таке? А, це такі, якби пов'язочки для панчох. Капець. Це просто щось. З пушапом. Це таке дуже-дуже сексуальне щось. Тут для панчох є і зразу такий поясочок для панчох. Ціна, ціна, нас цікавить ціна. Так, зараз ми доберемося до ціни, скільки це все, ця радість коштує. 699 гривень, вже й не так багато.
Вау! Я бачу, там класні червоні бюстики є. Подивіться. Просто подивіться на цю розкіш. Це мережево і сатинові такі стрічки, сердечко там з камінчиками. А ціна 449 гривень такого бюстгальтера. Зараз вам ще один класний покажу. Подивіться, який з такими ланцюгами, червоний, з пушапом сатиновий. А пушап, який ваші груди так підніме, блін, до зубів. З такими ланцюжками. Вау. 599 гривень теж. Але класний, але класний. І до нього такі от труси є. Сітка і сатин, і такі ланцюги. Ай, подивіться на попі, як зроблено це стрінги, такі 299 гривень, такі труси. Ну, в Нью-Йоркеру завжди такої багато білизни, якби дуже сексуальної. Всякими ланцюгами, з блискітками. 599 гривень такий бюстик. Ще в такому синьому кольорі є з ланцюгами. Бачите? Навіть є з таким брелочком, який можна зняти. Такий замочок. 599 гривень. Колір такий синьо-кобальтовий, насичений. І є труселя. Всякі трусики є. З такими ланцюгами, з такими підвісками. Ті підвіски можна знімати. 269 гривень такі стрінги. Ну, дуже багато всякого класного є. А ще такі є, бачите, в червоному кольорі з такою колодочкою, <laughs> з таким замком. Бачу, є класні піжамки різні. Є в стилі Вікторія Сікрет. Дуже схожа на культову піжамку від Вікторії Сікрет. В ніжно-рожевому кольорі з чорною окантовкою і з таким логом, бачите? Сатинова піжама. Це сатинова тканина з лого. Досить приємна на дотик, ну, це поліестер швидше всього. 699 гривень, а ця блуза New Yorker вказано. Бренд правильно називається, так як я і кажу, New Yorker.
А що ще поруч я рожевого побачила? Бачите, який корсет, бюстгальтер, корсет із такими лямочками для панчох. Для фотосесій теж, якщо у вас якась сторіночка в інстаграмі, ви такі спокусливі фотографії виставляєте, але хочете мати їх багато, то можна використати для зйомок і таку білизну. Тобто не дуже дорогу, але вона на фотографії буде мати вигляд дорогої. А брюк до цього верху я не знайшла, а до іншого є. Бачите, в смужку є брюки сатинові. А яка їхня ціна? 699 гривень. Багато різних піжамних брючок. І є, бачите, ще така, як я говорила, в рожевому Victoria's Secret є брюки. І я бачу, є верх в стилі Victoria's Secret. Милі такі сатинові білі гудзички, лого є. Є багато для спорту, різних брючок, топів, не знаю, чи вам це цікаво. Ой, а яка ціна? Думаю, що цікаво. 299 гривень. Еластичні легінси спортивні. З кишенями. З кишеньками. Телефон, напевне, можна. Там чи навушнички, знаєте? Клас. Ну, ціна 299 гривень. Що ж такі ціни дешеві зараз? Ще такі легінси є. Зараз подивимося на ціну. Теж 299 гривень. В зал супер ціна. Еластичні такі спортивні легінси. Є ще в оливковому кольорі. Якість непогана, така досить цупкі. Якщо ви шукаєте базові, є чорні, і сірі, і сині. Чорні досить якісні легінси, ну, напевно, вони не на знижці, 699 гривень. Не знаю, на них знижечки не видно. Якісні, ну, як бачите, на знижці можна купити за 299 гривень. Побачила лонг на знижці з трикотажу 299 гривень. Трикотаж в рубчик з гудзичками. І в складі поліестер і 33% віскози. Футболочки не на знижці.
А ціна 299 гривень. 65% поліестеру і 38% бавовни. На бірочці, бачите, написано, а я шукаю десь збоку. А якщо це на знижці, то там бірочка була заклеєна. Оверсайз 2XS, а яка вона величезна. Ціна 299 гривень. Ще такі є футболки, бачите, рукавчики з заворотами. Досить хороша якість, 299 гривень. І тут склад, якщо є. Так, футболки. А, тут поліестер і еластан. Тут більш синтетики. Я бачу, тут взагалі ціни 199 гривень. Це як зрозуміти? <laughs> Як це зрозуміти? Будемо дивитися. От 199 гривень, будь ласка. Що це? А це шорти. Новесенькі. Матеріал бавовна 100%. Шорти карго, висока посадка, котонові, 199 гривень. Подивимося, скільки спіднички плісе на знижці. Дивилися минулого разу 449 гривень. Зараз така спідничка, є базовий чорний колір. І є в зеленому. Так, жакет на знижці 899 гривень. Застібається на два гудзика. Такий з блискучим шимером. А я хочу подивитися на твідові жакети. Я минулий раз вам показувала червоні, дуже класні, сподобалися. Верхній одяг, подивіться, пальта на знижці, це класне пальто на одному відтінку, є в чорних кольорах. 1799 гривень зараз. З капюшончиком. Ну, таке пальто видно, що добротне, 1799 гривень. Куртки. Ну, швидше всього, це не куртка, це жакет. Під шкіру 1599 гривень. Бордово-червоний колір. Ці червоні досить-досить класні. Подовжені базові жакети з щільного трикотажу 699 гривень. Такий жакет-кардиган. І верх віскоза. Хтось, бачите, трішки відірвав, віскоза, поліестер, еластан. Такий рубчик. Бачу, є у молочному ще відтінку з трикотажу, теж схожа модель, ну, практично ідентична.
Так, 899 гривень, так, віскоза, поліестер, еластан. В'язані кардигани, знижечки не бачу. А я вам показувала і червоний минулого разу. Мені дуже сподобалися ось ці гудзики. Такі, як різьблені по металу, акцентні. І склад тут хороший, 43% віскози. Ось такі є червоні. Ой. Так. Поліестер, поліамід і віскоза. 899 гривень. Ще такі є мінімалістичні сорочки, шкірзаму. Візуально так ніби потерті, ніби, знаєте, зістарено, ніби вінтаж. 899 гривень, дуже схоже на натуральну шкіру. І є в чорному кольорі, а вже приталені такі сорочки. 449 гривень. Бачите? Це шкірзамна, еластична, але схожа на шкіру. Така готика. Так, такі сорочки. Така сорочка, бачите, 449 гривень зі знижкою. Вона з сталистим шимером. Тут взагалі дуже, я бачу, все дешево. Цілі рейли з дуже дешевими цінами. 139 гривень сукня. <laughs> 139 гривень сукня. Я бачу, що це віскоза. Ось така сукня. Ну, я не знаю, мені зараз ця музика минулого разу з New Yorker вся записалася. Було дуже багато класних кадрів вирізано. Я в шоці. 139 гривень сукня. Та це віскоза. Віскоза. Ще такі сорочки є котонові на знижці 449 гривень. В блакитному відтінку, в білу смужку. Оверсайз. Ось така сорочка. Так, тут багато суконь, всякого такого. 449 гривень. Чорна сукня з такими акцентними рукавами. Класна. 400, ні, 699 гривень вона коштує. Досить цупка тканина. А написано, що це комбінезон, верх поліестер 100%. Але я не бачу, що це комбінезон, я бачу, що це сукня. А ні, ззаду, спереді це як спідничка, вона подвійна, а знизу шортики. Ага, от. Бачите, є шортики, так це комбінезон. Ще така красива сукня, 699 гривень. А сукня жакет.
Подивіться, яка сукня, яка красота. Досить щільна тканина з підкладкою. Це теж комбінезон. Це теж комбінезон, спереді як спідничка. Це такий розкішний, крутий комбінезончик. А це сукня з оксамиту, з велюру, тобто 449 гривень. Бачу якусь таку класну річ з серцем, блуза з серцем на грудях. <laughs> Подивіться, як класно зроблено. Досить щільна тканина, така як в жакеті, з кишенями. Клас. Ціна 749 гривень, є запасне сердечко, гудзичок. Бо на рукавах такі гудзички. Бачите? Клас. Бачу, теплі є, а джемпери на знижці 399 гривень. А ні, тут 699 гривень. І є різні відтінки, такий кремовий, коси в'язаний, бачите? А це теж класні щільної в'язки джемпери з такими рукавами. Зараз багато брендів з такими якраз акцентними стрічками виготовляють свій одяг. Дизайнери пропонують 899 гривень, а верх 60% бавовни. 60% бавовни. Є і в білому кольорі. Є в біленькому, бачите, 699 гривень. І є в жовтому. Жовтий взагалі класний, такий приглушений жовтий, не яскравий. 899 гривень цей жовтий. Котон вверх, 40% котону. Ох, ще такий є мінімалістичний в стилі кос. Дуже стильний джемпер, оверсайз. Бачу, що ще є в кремовому кольорі такі джемпери. Ціна 699 гривень. І тут в складі поліакрил, поліамід і 4% шерсті є. 4% шерсті. Якісь такі ще стильні мінімалістичні курточки є. Досить вона тепла, але вона вже весняна. Вона вже весняна, 1599 гривень, на неї і знижки немає. Оверсайз така курточка.
599 гривень такі жилеточки і є в білому кольорі. Так що багато є знижок, варто відвідувати такі магазини. 599 гривень така спідничка, вона ще не на знижці. Я вам показувала ці спіднички минулого разу. Можливо, вони добре продаються, їх на знижку накидають. Є. У них ціна така і є, бачите, в сірому кольорі, і в біленькому, і в рожевому є. Досить такої цупкої в'язки. Таких молодіжних спідничок, різних шортиків дуже-дуже багато є. Блискучі, напевне, на знижці. Я так здогадуюся, гламурно написано, гламур 299 гривень. 299 гривень така спідниця. Ще там така є розшита в паєтки, бачу. Ну, ці спіднички я вам показала, ці шортики, цікаво. А ще є жакет 449 гривень на знижці. Так. Ще такі є спіднички, розшиті паєтками. І яка ціна? Ціна 359 гривень. Ось такі розкішні. Так, а що по черевиках? Яка ціна? А то вони такі класні. Такі підошви, такі просто тракторні високі. 1799 гривень такі черевики. Ну, дуже класні. Так, є кросівочки. Знижок не бачу. 899 гривень, хоча в багатьох магазинах зараз стартували знижки на кросівки, на взуття. 749 гривень. Стібана сумочка в стилі Шанель. <laughs> Просто дуже копія схожа. 749 гривень, тут знижечки немає. І є в чорному кольорі. А така ж сама. Так, різні є поясочки, ремінчики, і вони на знижках. Бачу, сумки там далі є на знижках. Зараз я вам покажу, якщо ви ще не втомилися. Різні такі ремені є, ремені. А що я бачу, за 299 гривень є ось така сумка в червоному кольорі, стиснення під крокодила на блискавці 299 гривень. Коштували 599 гривень. І рюкзаки 599 гривень зі знижкою.
Шапки не на знижці, але вони і так дешево коштують. 299 гривень коштують шапочки. І в різних кольорах. Багато різних аксесуарів, чехлів для телефонів, крабики. 99 гривень зі знижкою. Просто базовий чорний краб, різні сережки, різні набори сережок. 299 гривень. Друзі, всім па-па, до зустрічі у нових відео.